І зараз вам а, розкажемо про наших надзвичайних волонтерів. А, вони продовжують свою роботу від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні з урахуванням того, до того, що нині столиці не легше, ніж прифронтовим містам, і левова частка допомоги йде в напрямку Сходу і Півдня. Тож як це все а, працює, як а, все продумують, ось цю допомогу розкладають звичайні кияни. Про це далі а, в а, нашому сюжеті.
Кінець лютого дві тисячі двадцять другого року. Хтось в паніці тікає з Києва, а хтось залишається, аби боротися. Сергій Мітюк – один з тих, хто залишився.
Воєнкомати стоять переповнені, туди не беруть. Що робити, ніхто нічого не знає. двадцять восьмого, ну, двадцять сьомого виникла ідея створити штаб. двадцять восьмого ми вже розвантажили перші вантажі і доставляли.
Швидко організувати гуманітарний штаб Сергію допомогли досвід і зв'язки. Ще до війни очолював благодійну організацію «Дніпровський», яка займалася дитячим дозвіллям, спортивними та соціальними заходами. До волонтерського Дніпровського швидко почали доєднуватися інші активісти району.
Куча громадських волонтерських організацій, які об'єдналися одною думкою, були об'єднані і почали співпрацювати разом. Тобто у нас не було командуючих, у нас була команда, тобто, як я її називаю, команда перших.
Зараз штаб об'єднує приблизно п'ятнадцять громадських організацій з опорними пунктами по всьому Дніпровському району Києва. Це приміщення мало бути та й буде в майбутньому в центрі хабом. Знаємо такі простори, які створює міська влада. Поки що його віддали під потреби волонтерів. І тут створили гуманітарний штаб.
Це і мука, і сахар, і молоко, і підгузники для дітей, і олія, які вон дівчата наші фасують, і потім наші волонтери потім зроблять доставку. Він тут, то, що ви бачите, значить воно багато, воно розповсюджується за тиждень, потім знову заміняється, нове привозиться. Ось і сьогодні дівчата, наші волонтери, не дивлячись на те, що приміщення, як ви бачите, не дуже спекотно, а навіть холодно, вони постійно з десятої ранку сюди приходять і працюють, формують вантаж для подальшої доставки.
Дівчата вже майже рік приходять і працюють безкоштовно. На початку вторгнення пакунки розносили самостійно.
Искали, где есть лежачие. Мы же не знали тоже, как бы, не свои дома.
Узнали, где есть, начали поднимать, носить, начали привозить своими машинами. Сегодня не так холодно, а вообще очень холодно. Но если мы втомимся, то кто же будет допомагати? Но все-таки, когда приходишь к этим лежачим, когда приходишь к бабушке, дедушке, сердце кровью обливается, надо кому-то помогать.
Частина допомоги йде переселенцям, літнім людям, самотнім матерям Києва, але більшість їде у фронтові міста.
В нас є три-чотири автівки, ми постійно плануємо поїздки. Це поїздки, наприклад, там Херсонська область, Харківська область. Гуманітарна допомога різного характеру, да, як є обігрівачі для військових, також є спальні мішки, каремати.
Ефективна робота організації можлива лише в тісній співпраці з іншими волонтерами і владою, наголошує Сергій Мітюк. Саме тому їх фонд став партнером Київського форуму волонтерів.
Виникли питання, бо не зовсім був зрозумілий закон про волонтерство, і він і зараз на напрацюванні. Діалог між владою і між волонтерськими організаціями, щоб ми друг друга розуміли, і вони почули наші проблеми, ми, ми, ми почули, що вони можуть нам чим можуть допомогти.
Волонтерство стало брендом України. І аби наш бренд працював і удосконалювався й надалі, волонтерам необхідна підтримка влади і закони, які допомагатимуть у роботі. Наталія Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».